Продовжуємо монтаж крафтового паркану з колонами. Тут у нас колони ми застосовуємо 800 мм. Монтаж йде за планом. Вже одна сторона частково набрана та тильна сторона. Також не забуваємо про користь європаркану. Про цей лайфхак є окреме відео. Більша частина виробів вже на об'єкті. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.